Шановні народні депутати, відповідно до Регламенту Верховної Ради України розгляд цього питання має завершитись прийняттям відповідного рішення Верховної Ради України. Шановні колеги, зачитую вам проект Постанови Верховної Ради України про відповідальність Кабінету Міністрів України. Розглянувши питання про відповідальність Кабінету Міністрів України за соціально-економічну ситуацію в Україні, відповідно до частини першої статті 87 Конституції України, Верховна Рада України постановляє прийняти резолюцію недовіри Кабінету Міністрів України. Реєстраційний номер документа 6098. Я ставлю на голосування проект Постанови Верховної Ради України реєстраційний номер 6098. Прошу, голосуйте. Йде голосування. За 243 Рішення прийнято. У зв'язку з розумінням того, що зараз така ситуація, нам я по фракціях, будь ласка, прошу уваги, по фракціях. Партія регіонів – 172, "Блок Тимошенко" – 7, "Наша Україна – Народна самооборона" – 15, комуністів – 27, "Блок Литвина" – 19, позафракційні – 3. Тому, шановні колеги,